У будинку культури міста Радивилів організували чудовий концерт. Деталі його проведення у сюжеті.
12 травня у світі відзначається Міжнародний день матері. У цей день Радивилівська громада провела патріотичний концерт для матерів полеглих воїнів, захисників.
Сьогодні за можливість зустрітися, за ці хвилини спокою, за чисте небо, за посмішки наших дітей ми дякуємо нашим мужнім захисникам, які захищають наші землі ціною свого життя.
На сцені виступили різні музиканти та виконавці колективів комунального закладу Радивилівського міського будинку культури, які виконували пісні про материнство. Кожна пісня торкнулася серця матері полеглих героїв, які віддали своє життя, щоб зробити світ кращим для своїх дітей.
Яка ж вона прекрасна Україна моя. О, є. Сором'язлива і струнка, у вишиванку вдягнена, а синьо-жовті кольори у коси вплелись. Незламна і нескорена, Богом поцілована, від неї неможливо погляд свій відвести. О, Україна моя, Україна моя, тут ліси, тут поля, гори, сині моря, яка ж вона прекрасна Україна моя.
Міський голова Радивилова у своїй промові вкотре подякував жінкам за їх синів-героїв, завдяки яким Україна бореться і має майбутнє. Він побажав Божої опіки, міцного здоров'я та життєвих сил.
Я вітаю всіх мам, які присутні в нашому залі. І в нас в нашому залі присутні мами загиблих наших воїнів, наших героїв, які віддали життя за нашу свободу, за нас, що ми можемо в мирній державі працювати, любити, жити.
У залі панувала атмосфера тепла, а матері полеглих героїв були зворушливі. Кожна мама отримала особливий подарунок як символ вдячності за їхню безмежну любов та жертовність.
Доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно.
Буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час.
Люлія, Люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Для багатьох мам святкування цього дня навіє спогади крізь сльози. На жаль, вони не мають можливості обійняти своїх найдорожчих синів та доньок, полеглих в боях.
Залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України, оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхати своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, і чому мама не знає, що сказати, коли доня питає.
Мама, а де тато?
Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.